Вітаю на уроці математики. І тема сьогоднішнього уроку – табличне віднімання числа 6. Для початку усний рахунок. Рахуй швидко. Молодчинка. А тепер віднімаємо 6. Приготуйся. Розім'ялись? Час переходити до основної роботи. Тож відкриваємо наш зошит. Від останнього записаної роботи відрахуємо вниз 4 порожні клітинки і запишемо число 4 листопада. Якщо ти виконуєш це завдання в інший день тижня, то запиши число дня, в який ти виконуєш завдання. Пригадай, коли ти починаєш роботу з нового аркушу, то ми зверху відступаємо тільки дві клітиночки. Працюємо ми сьогодні на сторінці 31 нашого підручника. І перше ж завдання – це схема віднімання числа 6. За схемою розкажи випадки віднімання числа 6 у межах 10. 7 мінус 1, мінус 6 – 1, 8 мінус 6 – 9 відняти 6, а 10 відняти 6. Подумаємо уважно. 11 відняти 6 – 5, 12 мінус 6 – 6, 13 мінус 6 – 7, 14 мінус 6 – 8, 15 мінус 6 – 9. Скажи чесно, відповіді ти давав або давала, продовжуючи числовий ряд внизу, правда ж?
А якщо рахувати, адже приклади у нас і рівності не завжди йдуть одна за одною, то, мабуть, після 10 рахувати буде важкувато. Тож давай складемо і прочитаємо вирази, у яких зменшуване більше, ніж 10. У таких виразах віднімати 6 зручніше частинами. Це ми зробимо в номері 2. Роздивимось і пояснимо, як можна частинами відняти число 6 в кожному з виразів. І почнемо з виразу 12 мінус 6. Давай запишемо. Намагайся зараз писати разом зі мною. Для зручності ми віднімемо число 6 частинами. Робимо вишеньку-черешеньку. Пригадаємо, при відніманні ми віднімаємо, перше число буде у нас таким же, як і одинички у зменшуваному. Тобто 2. Тоді друге число буде 4. Далі від 12 віднімаємо 2. І тільки потім віднімемо 4. Давай запишемо те, що у нас вийшло. 12 мінус 2 – це 10. А тепер від 10 віднімаємо ще 4. Буде 6, абсолютно правильно. Запишемо і обчислимо наступний вираз. 13 відняти 6. Ділимо 6 на зручні наші числа, на зручні частинки. В зменшуваному 3 одинички, тож перша зручна частина буде 3. І друга також 3. Тепер віднімаємо по черзі наші зручні частинки. 13 мінус 3, а потім ще мінус 3. 13 зменшити на 3, отримаємо 10. А тепер від 10 віднімемо ще трієчку. Буде 7. Спробуй наступні два вирази записати та обчислити самостійно. Роби запис так, як ми тільки що робили це разом. Для виконання роботи постав відео на паузу.
Давай перевіримо, чи вийшло у тебе все зробити правильно. 14 мінус 6. Спочатку від 14 віднімемо 4, потім 2. Отримаємо 8. 15 мінус 6. Від 15 віднімемо 5, а потім 1. І отримаємо 9. Впевнено, у тебе такі ж результати. Ну а тепер відкладемо ручку і ще раз пригадаємо всю таблицю віднімання числа 6. Я не буду підказувати та відволікати. Ми пригадали табличку віднімання числа 6, а далі нас чекає номер 3. Запишемо перший вираз. 15 відняти 6 і додати 3. Для зручності число 6 розпишемо на зручні частини. Робимо вишеньку черешеньку. Якщо у нас 15 є 5 одиничок, то першим буде число 5, а другим 1. 15 мінус 5 – 10. 10 мінус 1 – 9. І тепер до дев'яточки додамо число 3. 9 плюс 3 буде 12. Ну а далі обчисли всі вирази самостійно. Постав відео на паузу та виконай цю роботу. Обчислюй так, як тобі зручно, як ти звик або звикла, або розкладаючи числа на зручні доданки, або пригадуючи таблицю додавання та віднімання числа. Домовились? Коли завдання буде виконано, повертайся до перегляду.
Достатньо велике завдання ти виконав або виконала. Після уроку обов'язково сфотографуй свою роботу та надішли вчителю. Ну а поки нам час трохи відпочити.
Друзі, всім привіт! Я Коко. Запрошую вас танцювати з нами веселу руханку. Отож, повторюємо за мною. 1, 2, 3, 4. Я банан. Я, банан, банан. Чистим банан. Чистим банан, банан. Йдемо, йдемо, присідаємо, йдемо, йдемо, присідаємо. Я тану пара-пара, я тану пара-пара. Я банан, я, банан, банан, чистим банан, чистим банан, банан. Йдемо, йдемо, присідаємо, йдемо, йдемо, присідаємо. Я тану пара-пара, я тану пара-пара. Друзі, молодці! А тепер всі разом стрибаємо! Вище, вище стрибай, стрибай, стрибай. Вище, вище стрибай, стрибай, стрибай. Вище, вище стрибай, стрибай, давай. Молодці! Ще! Вище, вище стрибай, стрибай, стрибай. Вище, вище стрибай, стрибай, стрибай. Вище, вище стрибай, стрибай, давай. Друзі, молодці! Дуже гарно! А тепер приготувалися до другої частини. Я банан, я, банан, банан, чистим банан. Чистим банан, банан. Ріжем, ріжем і з'їдаєм. Ріжем, ріжем і з'їдаєм. Я тану пара-пара, я тану пара-пара. Я банан, я, банан, банан. Чистим банан, чистим банан, банан. Ріжем, ріжем і з'їдаєм. Ріжем, ріжем і з'їдаєм. Друзі, а тепер всі разом, хто вище стрибає! Вище, вище стрибай, стрибай, стрибай. Вище, вище стрибай, стрибай, стрибай. Вище, вище стрибай, стрибай, давай. Друзі, а тепер швидше! Я банан, я, банан, банан, чистим банан. Чистим банан, банан. Йдемо, йдемо, присідаємо, йдемо, йдемо, присідаємо. Я тану пара-пара, я тану пара-пара. Я банан, я, банан, банан, чистим банан. Чистим банан, банан. Ріжем, ріжем і з'їдаєм, ріжем, ріжем і з'їдаєм. Я тану пара-пара, я тану пара-пара. Друзі, а тепер ще швидше! Я банан, я, банан, банан, чистим банан, чистим банан, банан. Йдемо, йдемо, присідаємо, йдемо, йдемо, присідаємо. Я тану пара-пара, я тану пара-пара. Друзі, ви просто молодці! Дякую! Підписуйтесь на наш канал! До зустрічі!
Трохи потанцювали? Повертаємось до роботи. Адже нас же чекає номер 4. В номері 4 ми зараз з тобою розглянемо ще один прийом віднімання. Спочатку подивимось дуже уважно. 13 мінус 6. Як ще можна поділити це число? Придивимось до оранжевої рамки. Що зробили з числом 13? Його поділили на десяток та одинички. І вийшло, що число 13 у нас складається з числа 10 і 3. А як же відняти від такого числа 6? Придивимось уважно. Спочатку від десятка ми віднімемо 6. Десяток мінус 6 буде 4. А далі до того числа, яке ми отримали, додамо друге зручне число. 4 плюс 3 буде 7. Тож і 13 мінус 6 теж буде 7. Цікавий спосіб, не правда ж? Віднімемо цим способом інші числа. Спочатку віднімемо 5 від 14. Я пишу на екрані, ти пишеш в зошиті. Але не забувай, сам вираз ти пишеш, починаючи від лівого краю аркушу. 14 мінус 5. Тепер ми будемо ділити зменшуване. 14 ми поділимо на 10 та 4. А ось наступні дії записуємо, відступивши одну клітинку вниз. Від десятка віднімаємо 5. Так і запишемо нижче. 10 мінус 5. 10 мінус 5 буде 5, правильно. А тепер до числа, яке ми отримали, додамо другу вишеньку-черешеньку. 5 плюс 4. Відступимо 3 клітиночки вправо і запишемо це.
5 плюс 4 – це 9. Тож повернемось до нашого виразу. 14 мінус 5 теж буде 9. Спробуємо ще раз. Але тепер ми будемо віднімати 4 від 11. Знову клітиночка вниз. 11 мінус 4 дорівнює. Ділимо на зручні частини число 11. 10 та 1. Віднімаємо від десятку 4. І запишемо це нижче на клітинку. 10 мінус 4. Так, буде 6. Пригадай, що робимо далі. До числа, яке отримали, додаємо одинички від 11. 6 плюс 1. 6 плюс 1 буде 7. І 11 мінус 4 також буде 7. Спробуй самостійно тепер відняти 6 від 12. Запиши це в зошит. Спробуй обчислити новим способом, про який ти тільки-но дізнався чи дізналась. Не забудь поставити відео на паузу, щоб не поспішаючи подумати і все записати правильно. Перевіряти не будемо твій самостійний запис. Пам'ятаєш, після уроку фото роботи треба надіслати вчителю, правда ж? Ну а ми поки що переходимо до наступного завдання номер 5. І вже по гілочці з грушами ти розумієш, що нас чекає задача. Прочитай її дуже уважно.
Коли з гілки зірвали 4 груші, на ній залишилось ще 9 груш. Скільки груш було на гілці спочатку? Спробуємо скласти схему до цієї задачі. Відступи 3 клітиночки вниз від номеру. І для схеми задачі спочатку ми накреслимо відрізок. Спробуй його накреслити без лінійки, проводячи олівцем по лініям клітиночки. Весь відрізок у нас означає всі груші, які у нас були. А що ми знаємо про ці груші? Спочатку зірвали 4. Позначимо на відрізку меншу частинку і підпишемо її числом 4. А далі у нас груші залишились. Залишилась вся інша частина нашого відрізку. Позначимо її дужкою. Скільки груш залишилось? 9. Так і запишемо. Одна частина відрізку груші, які зірвали, це 4. Друга частина відрізку – груші, що залишились, їх 9. Нам треба було дізнатись, скільки груш було спочатку. Тобто все разом. Знизу обіймемо весь відрізок фігурною дужкою. Чи відомо нам, скільки було спочатку? Невідомо. Тож позначимо невідоме число знаком питання. Як думаєш, якою дією нам треба дізнатись, скільки груш було спочатку? Згодна з тобою, дією додавання. Самостійно склади і запиши розв'язання цієї задачі. А я на екрані зараз напишу правильне число, яке ти мав або мала отримати, розв'язавши задачу. Тож, спочатку на гілці було 11 груш. Задачу розв'язано. Рухаємось далі. І ось тепер нас чекає досить таки цікаве завдання. Останнє завдання уроку, номер 5. В цьому завданні нам потрібно добрати такі одноцифрові числа, щоб рівність доданок плюс ще один доданок дорівнювала 11. І ця рівність має бути правильною. Давай подумаємо, які два одноцифрові числа ми можемо скласти, щоб отримати 11. Почнемо з одинички. До одинички ми не можемо додати інше одноцифрове число, щоб отримати 11. Тож одиничку відкладаємо і візьмемо цифру 2. До 2 нам треба додати 9, щоб отримати 11. Нам підходить така рівність? Підходить. А яке ще число ми можемо взяти? Спробуємо підібрати 3. Якщо до 3 додати 8, то вийде 11, так. І така рівність також буде правильною. А які ще числа можна добрати, щоб отримати 11? Увага! Я даю тобі одну хвилинку, щоб ти підібрав або підібрала, склала і записала можливі рівності. Два одноцифрових числа, які в сумі дають 11. Ну а щоб все було чесно, як тільки розпочнеться відлік часу, на екрані з'явиться коліщатко. Час закінчиться, і коліщатко нам про це сповістить. Готовність номер 1. Починаємо. Час пішов. Склади і запиши інші рівності, щоб отримати 11.
Аплодисменти означають, що час закінчено. Тож давай відкладати ручку. І зараз перевіримо, чи вдалося тобі підібрати і скласти і записати ще рівності. Давай подивимось, які ще варіанти можуть бути. 4 плюс 7, 5 плюс 6, 6 плюс 5, 7 плюс 4, 8 плюс 3, 9 плюс 2. Всі ці числа в сумі нам дадуть число 11. Тож, якщо тобі вдалося записати хоч деякі з цих рівностей, ти молодчинка і справився або справилась із завданням. А нам, здається, час вже підсумувати наш урок. Скажи, у тебе все вийшло? Чи була потрібна допомога? А можливо, нічого не було зрозуміло? Яка ти бджілка в кінці уроку? Наші працелюбні бджілки добре, гарно попрацювали сьогодні. Тож я тобі дякую за твою увагу і старання. І до нових зустрічей! Гарного тобі дня!